Вітаю, шановні читачі! Продовжуємо знайомство з всесвітньо відомою повістю «Тім Талер або Проданий сміх» видатного дитячого німецького письменника Джеймса Крюса. З вами Ольга Віталіївна. У цьому відеоуроку мова піде про 27-33 глави, з яких складається четверта, остання книга твору, котра має назву «Повернений сміх». Книзі традиційно передує епіграф, слова пані Бебер, власниці кондитерської. Де людина сміється, там кінчається чортова влада. Третя книга повісті закінчилась тим, що Троч з метою ізолювати Талера від друзів і підкорити собі, пропонує поїхати на рік у навколосвітню подорож. Барон просить Тіма весь цей час не зв'язуватися з паном Рікертом, і тоді той лишиться живий і знову стане директором пароплавства. Хлопець погоджується на умови Троча заради друга. Рік подорожі став для Тіма роком у польоті. Вони з Трочем тричі облетіли довкола світу, відвідали найвідоміші музеї. Багато різних людей бачив хлопець під час мандрівки. Всіх простих людей він любив і співчував їм, як і подопічним Салех-бея. Зовні Талер був спокійним, що впевнювало барона в тім, що хлопцю все більше подобається роль багатого спадкоємця, і він не захоче поміняти життя нероби-мільярдера навіть на свій сміх. Але під час подорожі Тім впевнився, що світ повний сміху. Хлопець доходить висновку, що сміх потрібен людині, як квітці сонце. Коли б сміх раптом вимер у всьому світі, людство обернулось би на велетенський зоопарк або на суспільство ангелів, поважне, велично байдуже і нудне. Талер був готовий стати жебраком, якби це дало йому змогу приєднати свій голос до всесвітнього реготу. Але навіть знаходячись у скрутному становищі, хлопець не втрачав часу марно. Він учився етикету, оволодівав іншими мовами, навчився виголошувати невеличкі промови, керувати автомобілем, яхтою, грати в теніс.
Душею, пише автор, Талер подорослішав років на 5-6. Підріс він і тілом, обличчям виглядав на 20-річного. Головне, Тім навчився добре приховувати свої думки. Хлопець зрозумів, що невелика комерція хвилює його, а важке життя простих людей. Нарешті подорожувальники завітали до Гамбурга. Тім побачив, як тонни нового маргарину Троча Пальмаро вивантажувались у порту. Шофером таксі, який віз Троча і Талера з аеродрому, виявився Джоні. Він таємно передав хлопцю записку, в якій призначалась зустріч з панами Рікертом, Кришемиром і самим Стерничем. Друзі писали, що вже знайшли спосіб, у який повернути Тіму сміх. Талер, як відданий товариш, не відмовляється від свого плану забезпечити безбідне майбутнє пана Рікерта, який постраждав через намагання допомогти хлопцю. Тім віддає Трочу акції гамбурзького пароплавства в обмін на володіння іншим прибутковим пароплавством. У готель, де оселились Троч і Талер, завітали мачуха і зведений брат хлопця. Тім, дивлячись на забуті обличчя, згадав слова батька: «Бійся дурості, коли вона недобродушна». Талер радий, що хоч і звивистим шляхом піднявся із свого завулка, де лишились мачуха і Ервін. Вони б точно продали чорту все, що мали, заради збагачення. Але, очевидно, не було нічого цінного в цих людях, навіть для демона. Тіму виповнилось 16 років. Він думав тільки про те, як повернути сміх. А Троч зробив чергову спробу спокусити хлопця багатством. Барон запропонував йому отримати громадянство країни, в якій людина стає фінансово повнолітньою з 16 років, і укласти паперову угоду, згідно якої Тім назавжди відмовиться від свого сміху. За це Троч віддасть йому більшу частину своїх багатств. Талер обіцяє подумати над пропозицією, а на день народження просить подарувати йому ляльковий театр. Барон нарешті пояснив хлопцю, чому уподобав саме його сміх. Талер проніс його крізь стільки незбагненних прикрощів, що він загартувався і став міцний, мов діамант.
Нарешті Тім зустрівся з друзями. З'ясувалось, що був простий спосіб повернути хлопцю так необачено втрачене їм. Крешимир запропонував забитися на один пфенік, що Талер отримує свій сміх назад. Як тільки хлопець уклав парі, сміх заволодів ним. Тім сміявся і плакав одночасно, відчув, ніби вдруге народжується на світ. Сміх, зрозумів хлопець, дешевий, коли платиш за нього грішми, але справжню його ціну не вбереш і в мільйони. Тім згадав слова Салехбея про те, що сміх не крам, який можна купити. Сміх треба заслужити. Що й зробив Талер. Під час парі з'явився барон і востаннє спробував спокусити Тіма, запропонувавши обміняти сміх на все його багатство. Талер рішуче зрікся спадщини Троча і вирішив, що краще лишиться бідним і почне життя спочатку. Однак у Тіма є власність – ляльковий театр. Хлопець вирішує перетворити його на мандрівний. Якщо згадати, що історію про Талера авторові розповів чоловік років 50, який написав книгу про ляльковий театр, то можна зрозуміти, що ця діяльність стала справою всього життя головного героя повісті. А як склалась доля інших героїв твору? Відомо, що Троч живе самотній та сумний у своєму месопотамському замку. Пани Рікард, Крешимир і Джоні в рівних паях стали власниками пароплавства і працюють відповідно директором, стюардом і стерничим на власних пароплавах. Тім із пані Рікард вигадали виставу «Проданий сміх». На ній всі глядачі багато сміялись. Хлопець змінив ім'я і прізвище на Енріко Грандіці і назвав свій театр «Ящик маргарину». Коли пані Бебер, власниця кондитерської в рідному місті Тіма, подивилась лялькову виставу «Проданий сміх», то подумала: де людина сміється, там кінчається чортова влада.
Чому Талеру після багатьох страждань все ж таки вдалося повернути сміх? Він зрозумів його справжню цінність, усвідомив, що не все можна купити за гроші чи замінити ними, цінував дружбу і жертвував собою заради товаришів, не піддався спокусам багатством, розкошами, темним чаклунством і не зрікся своєї мети – повернути сміх. Тім зростав як особистість і став моральною, шанованою людиною. Зрозумів, що в людському житті найцінніше – щира радість спілкування, відчуття близькості з людьми, товариські стосунки. Дякую за увагу, любі друзі! До нових зустрічей з цікавими книжками!